Мені цікаво, чому саме в цієї породи курей у всіх по п'ять пальчиків, коли у простих курей їх всього чотири. Не тільки китайська шовкова славиться тим, що в неї є п'ять пальчиків, а ще у мене є не менш чарівні та прекрасні м'ясо яєчного направлення порода кур фавероль. Ось вони. Ці красуні теж славляться п'ятим пальчиком на лапках. Така їхня особливість, така їхня генетика. Селекціонери подбали про те, щоб вона зберегла. Ще особливість китайських шовкових, що у них темна шкіра і темне м'яско. Ось такі красуні. А ще в нас є амераукана, ось такі чарівні, прекрасні яєчного направлення порода кур. Вони несуть блакитне яйце. Ось таке чарівне. Тому запрошую вас підписатися на наш канал ПтаХобітанія. До речі, запис на інкубаційне яйце уже ведеться на дві тисячі двадцять шостий рік.